Вітаю всіх, мої дорогенькі. Понеділок, новий тиждень. Сьогодні у нас 20, значить, з 20 по 27 січня 25 року для всіх знаків зодіака. Яким буде ця неділя? І так, шестірочка жезлов для овнів. Активний побідоносний тиждень. Хороші новості, общественне признання, награды, групові перемоги, групові имеется в виду колективні, чи сімейні, чи робочі. Ну, обычно жезли — це про роботу, про активність в соціумі. І тому тиждень буде активний, але принесе перемоги, принесе побіди, успіхи, особливо в колективному труді. Тільці, паж динаріїв, <clears throat> вам треба буде вчитися. Упорство, дорога до успіху — це знання, знання, знання і упорство. Можуть бути хороші новості в фінансових вопросах, бажання зробити щось нове, бажання отримати нові знання, новий опыт. І ця неділя якраз хороша для того, щоб починати це робити. Карти говорять, що у вас період, і взагалі для тільців 25 рік, для багатьох це період, коли повністю буде змінюватися сфера діяльності і навіть зміна професії. Так може якраз ця неділя і буде тією неділею, коли ви почнете думати про іншу сферу діяльності, про іншу професію. Так, далі у нас ідуть близнюки, карта Мир, послання Архангела Михаїла. Робота выполнена на отлично, на замечательно. Ви отримаєте на цій неділі радость, удовлетворенность і благодарність від інших людей. У вас просто такий період, коли, ну, супер усе. Просто все супер. Да? Коли все складеться, і ви почувствуєте, да, я на своєму місці, я виполняю все на відмінно. І така от, знаєте, всемирное признание, скажімо так. Хороша неділя. Далі у нас ідуть раки. <clears throat> Перевернутих карт не дивлюсь. Король мечів. Дипломатичність, професіоналізм і справедливість. Що таке король мечів? Будьте впевнені в тому, що ви робите. Умійте поставити на місце своїх ворогів чи своїх противників. Емоції немножечко притушить, а більше умственных таких, знаєте, трезвости ума, да, і расчёта. І буде вам успіх. Королі у нас апріорі победители, тим більше король мечей. Не переусердствуйте з грубостью і таким, скажем, тиранізмом. Далі у нас ідуть леви, туз жезлов.
Якісь можуть нові можливості відкриватися і в кар'єрному рості, або в якійсь іншій сфері, да, і це може поміняти просто вашу життя прямо, прямо зараз. Тобто туз жезлов — це завжди якийсь порив, якийсь огонь, якийсь шанс, який можна реалізувати, за який можна ухватитися. І для левів це на цій неділі вполне вероятно. Далі у нас ідуть діви. Шестерка динаріїв. Подарунок в качестві грошей, премія, зарплата, подарки, да, нові можливості кар'єрного росту. Хто шукає роботу, той її знайде. Хто хоче повишення зарплати, той, можливо, треба попросити на цій неділі, і вам дадуть. Получені ссуди або віддача долгов. В общем, все повинно бути хорошо. Круговорот денег в природі, да? Уравновешивание. Коли ви брали в когось, то у вас буде можливість віддати. Якщо вас брав хтось, то вам віддадуть. І все, що я вище сказала. Хороша робоча карта і в плані грошей. Дев'ятка жезлов у нас випала для терезів. Не здавайтеся, да? Захищайте те, що ви вже зробили, захищайте те, що ви вже здобули. І, звичайно, без віри в себе тут нікуди. Тут нікуди. Тут майте хоробрість вірити в те, що ви на вірному шляху, що те, що ви здобули, треба сохранити і захистити. І як би важко не було, ви повинні не здатися і остатися, захистити, остатися победителем. Далі у нас ідуть скорпіончики, паж чаш, інтуїція, артистизм, дружелюбие, влюбленість, зустріч, хороша звістка. Одна з найкращих карт у колоді. Це і нова людина може війти в вашу жизнь, і дуже прекрасну звістку ви можете отримати, і вступити в стосунки, і стосунки, які вже є, вступлять в нову фазу. Ну, прекрасний тиждень, хай він такий і буде. Головне, щоб ваші емоції, будь вони хороші чи погані, вам не завадили. Постарайтесь тримати їх під контролем. Далі у нас ідуть стрільці, восьмерка чаш. У вас з'явиться бажання йти далі і не тим путем, яким ви йшли до цього. Поиск чогось більш значимого, те, як ви доробили це до сьогоднішньої неділі, буде, покажеться вам не тим і не туди. Це може бути духовний емоціональний рост, вследствие якого ви скажете: "Ні, я пойду другим путем". І чи це будуть стосунки, чи це буде бізнес, робота, чи це буде дружба, да, ви можете оставити все і всіх, і що вам було раніше дорого, і вибрати свою дорогу і свій путь. Ну, дай Бог удачі. Далі у нас ідуть козірожки, туз динаріїв. Приток изобилия, приток изобилия, козірожки, ви потрудились на славу, можливо, хтось знайде якийсь новий источник дохода, многообещающее ділове предложение, важливі документи, контракти, Нова сфера діяльності, на якій ви можете заробляти. Ну, козіроги, плюс ви будете вознаграждені за те, що ви великі трудяшки. Водолійчики на цій неділі. Імператор, послання Архангела Михаїла. Організація і логіка, структура і дисципліна, лідерство. Таке послання для водоліїв. Організація і логіка, структура і дисципліна, лідерство. Я б навіть додавала самодисципліна. Імператор — це закон і порядок, це коли все вистроєно так, як положено, по законам і по правилам, і все строго соблюдається, все логічно. І перекласти відповідальності буде ні на кого, тому що імператор — це вже найвища, да, ієрархія в колоді карт, і тому вся відповідальність ляже на ваші плечі. Ну і рибочки. Король динаріїв. Великодушие, професіоналізм, надіжність і тактичність. Успішне, прекрасне время для того, щоб заробляти. Возможності, які вам предлагають, треба брати. Обов'язки, на які на вас налагають, треба брати. <clears throat> Це все вернеться вам динаріями. Да? Король динаріїв — це в нас стабільно зарабатуючий чоловік. Способность превращать в золото все, к чему ви прикасаєтесь. Тобто беріться за все, що вам будуть на цій неділі предлагати, да, проявляйте свій професіоналізм, показуйте, що ви надійний працівник або керівник, і вам це все вознаграждення буде в виді монеток, в виді динаріїв. Так що, рибочки, вперед. Всім бажаю гарного тижня і успішних днів.